У середу, 31 березня, у приміщенні ліцею дизайну «Освіта» відбувся виїзний прийом міського голови. Серед відвідувачів, що стояли у черзі до мера, можна було побачити людей різного віку із різними проблемами.
Борисполі практично вже її немає. Там
Одна жінка прийшла на прийом з маленькою дитиною, аби розповісти міському голові про проблему, що спіткала їхню родину. А саме просила надати шматок земельної ділянки, щоб поставити туди вагончик для того, щоб їм було де жити. На це Анатолій Соловйович відповів, що це питання за його дорученням обов'язково розгляне земельна комісія. Традиційно не обійшлося без земельних та житлових питань. Та і відповідь міський голова дав вже традиційну – вільних земельних ділянок у Борисполі немає.
це батьків, так? Да? Така, тут ця земельна ділянка заросла хащами, ось ця земельна ділянка, можете нам виділити? Архітектура дивиться, якщо це дійсно вільна земельна ділянка, тому що ми спочатку хотіли зробити інвентаризацію. Кинулися інвентаризацію, зробили два мікрорайони, для того, щоб все його зробити, треба десь до 10 мільйонів гривень. В бюджеті міста таких грошей немає. І робити його задля 20-30 земельних ділянок, я вважаю, що це теж нерозумно.
Надходили скарги і стосовно роботи маршрутних таксі. Громадяни скаржаться, що водії не зупиняються за вимогою або ж від'їжджають від зупинки раніше, ніж за розкладом. Серед відвідувачів, що чекали своєї черги у коридорі, була присутня жінка, яка сама звернулася до нас із проханням взяти у неї інтерв'ю.
Ну, треба цю справку взяти, оформити цю самовільну забудову. І до цих пор не можу оформити. То я йду з цим питанням.
Кожен, хто приходить на прийом до міського голови, не залишається без уваги. Більше того, усі проблеми громади розглядаються найближчим часом і, якщо це можливо, негайно вирішуються. Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».